Та Донбасу.
З початку року в області поменшало смертельних травм на виробництві. За офіційною статистикою, за перше півріччя на підприємствах загинуло семеро людей. Це на чотири менше у порівнянні з аналогічним періодом 2013-го. Найбільше нещасних випадків трапляється на будівництві, у газовій промисловості та машинобудуванні. Про стан промислової безпеки на підприємствах області йшлося на підсумковій колегії управління Держгірпромнагляду в області.
За даними Держгірпромнагляду, останнім часом кількість нещасних випадків на виробництві в Україні значно зменшилася. Поменшало нещасних випадків і на Полтавщині. З початку року на підприємствах області травми різної тяжкості отримали 77 людей. Це майже на 20% менше, ніж за аналогічний період 2013-го.
У нас тенденція до зниження травматизму і смертельного, і загального. Якщо загальний у нас зменшився на 540 осіб, смертельний на 20 осіб. Тому ця тенденція вже 3 роки. І коли ми аналізуємо, чому це відбувається, то ми бачимо, що тут той напрямок, який ми вибрали на попередження травматизму, на профілактику травматизму, він дає свої результати.
Зменшення кількості нещасних випадків із смертельним наслідком, пов'язаних з виробництвом, спостерігається на підприємствах гірничорудної і нерудної промисловості, металургійної, хімічної промисловості 0 проти 1, а також інших видів транспорту 0 проти 2.
Побільшало нещасних випадків на будівництві, в енергетиці та машинобудуванні. Головними причинами смертельного виробничого травматизму є невиконання вимог інструкцій з охорони праці, а також недосконалість виробничих технологій та їх невідповідність вимогам безпеки.
Одним із обов'язків порядку розслідування та ведення обліку нещасних випадків перед Держгірпромнаглядом стає питання контролю за якістю та об'єктивністю проведення розслідування нещасних випадків на виробництві. Це одна із складових профілактики, це навчання, круглі столи.
Сама ж служба Держгірпромнагляду переживає процес реформування.
Більше 50% буде у нас скорочення, і якщо ми сьогодні на фінансування всієї системи ми отримуємо 159 мільйонів, то на слідуючий рік ми плануємо скорочення на 90 мільйонів. Я думаю, що якби так всі служби, то не треба нікого об'єднувати, переформатовувати, а, так сказати, функції треба, які перехресні, убрати, а всі функції, які притаманні тільки цим службам, які є, то їх треба оставити.
Загалом з початку року фахівці Держгірпромнагляду в області провели 224 перевірки, що в рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом на підприємствах Полтавщини виявлено понад 9 тисяч порушень, призупинено роботу 70 механізмів та устаткувань.